Ви дивитесь новини на 11 телеканалі. І ми продовжуємо свою роботу у прямому ефірі. Знову нічний терор Нікопольщини. Росіяни двічі обстріляли район з важкої артилерії. Ворог скерував щонайменше десяток снарядів на Марганецьку та Червоногригорівську громади. Більш детально про ситуацію в області розкаже наш кореспондент Владислав Авдієнко. Зараз він з нами на прямому зв'язку. Владе.
Вітаю, Марко. Вночі російські терористи двічі гатили по Нікопольщині зі ствольної артилерії. Атаки спрямували по Марганецькій громаді та прибережній зоні Червоногригорівської громади. Докладніше про це прошу послухати пряму мову рятувальників.
Двічі обстріляли Нікопольщину, випустивши з десяток снарядів з важкої артилерії по Червоногригорівській та Марганецькій громадах. Зараз на місцях обстрілів працюють рятувальники, обстежують території та встановлюють всі деталі атак. На щастя, усюди минулося без загиблих та постраждалих.
В інших же громадах області ніч минула тихо. Також ми не можемо не згадати трагічний випадок, що стався вчора ввечері у місті Нікополь. В одній з квартир спалахнула пожежа. Коли рятувальники прибули її гасити, двоє батьків та троє дітей вже були на вулиці. Але малеча все ж встигла отруїтися чадом. Дівчинку 5 років та хлопчика 2 років госпіталізували. Їхня ж трирічна сестричка вже була без свідомості. Її, на жаль, не вдалося врятувати. Рятувальники вкотре нагадують правила пожежної безпеки. Дотримуйтеся їх, особливо при використанні пічного опалення та обігрівачів. Наразі в мене це все, Марко.
Дякую. Це був наш кореспондент Владислав Авдієнко, який розповів про ситуацію на Дніпропетровщині. І сьогодні вранці російські загарбники завдали ракетного удару по прикордонній Харківщині. Вдарили по ринку у селищі Шевченкове Куп'янського району попередньо ракетою С-300. На жаль, загинула 60-річна жінка. Серед постраждалих мирних жителів 13-річна дівчинка. На місці працюють екстрені служби. Повідомляють, що під завалами можуть залишатися люди. На фронті ж тривають важкі бої на Луганщині і Донеччині. Окупанти намагаються відрізати Соледар від Бахмута. Вчора українські позиції на підступах до міст відвідав командувач сухопутних військ Олександр Сирський. Найближчим часом сюди перекинуть додаткові підрозділи. Про це говорив у своєму зверненні і президент Зеленський.
Бахмут тримається попри все. І хоча більша частина міста зруйнована російськими ударами, наші воїни відбивають там постійні спроби російських наступів. Соледар тримається, хоча там ще більше руйнувань і дуже тяжко. Немає такого клаптику землі біля цих двох міст, на якому не віддав своє життя окупант.
І відбувся ще один вдалий обмін полоненими. До України з російського полону повернулися 50 наших військових. Серед них ті, хто потрапив в полон на Чорнобильській АЕС, а також захисники Маріуполя, Донецького напрямку, Київщини, Херсонщини та інших регіонів, де тривали бої. Через різке похолодання в Україні зросло споживання електроенергії. В Укренерго повідомляють, для забезпечення балансу в енергосистемі до усіх областей доведені ліміти споживання. Їхнє перевищення може призвести до застосування аварійних обмежень. Наразі наша енергосистема не може працювати наповну, тож людей вкотре закликають розумно споживати електрику та користуватися енергоємними приладами почергово. Від тривоги і стресу і аж до ПТСР. Кожен четвертий українець може страждати від розладів психіки через повномасштабну війну, заявили у Всесвітній організації здоров'я. Як заспокоїти себе та оточуючих під час ракетного обстрілу та де отримати безоплатну психологічну допомогу? Сюжет Владислава Авдієнка.
Затрусилися стіни, вікна, вібрація пішла тілом.
Телу.
Наталія з жахом згадує перший прильот у своєму районі ще на початку повномасштабної війни. Тоді була вдома із півторарічною онукою. Згодом росіяни нанесли ще декілька ракетних ударів неподалік. Відтоді тривог жінка не ігнорує, швидко збирає малечу
Швиденько, швиденько одягаймося.
й мерщій біжать до бомбосховища. Дякувати Богу, воно недалеко. Тільки там, каже, відчувають себе у повній безпеці.
И Ляля легла спать.
І крихітка лягла спати, і поряд, о, обійми його. Все, диви, як сподобалась іграшка. Божа матір, намагаємось постійно відволікати дитину.
Отвлекать ребенка.
Повсякчас переживати постійні ракетні атаки рашистів непросто, зізнається жінка.
После прилета я еще
Після прильоту я ще побувала на тому місці, побачила ту жахливу картину. Стан, наче натягнута струна. Є заспокійливі, які допомагають бодай якось заснути.
заснуть.
Психологи пояснюють, через синдром свідка люди, які дивляться новини про війну, можуть переживати навіть більше, ніж самі постраждалі від неї. Є декілька способів заспокоїти себе у стресовій ситуації. Це, перш за все, контроль за диханням.
Вдихати на 4 рахунки і видихати на 5 рахунків. Я дихаю, про себе рахую і видихаю теж. Так я роблю десь 5 разів.
Друге, заручіться підтримкою друзів.
Якщо можемо там подзвонити, поспілкуватися з тими людьми, які це добре переживають таку ситуацію.
По допомогу до фахівців треба звертатися, якщо ви тривалий час не можете переключитися із війни на власне життя.
Якщо ми відчуваємо тривогу, страх, якщо ми не можемо нормально спати, нормально їсти, якщо ми повністю думками знаходимося у стані війни, як там люди, як там нас захищають, що там відбувається, то це перш за все дзвіночок для того, щоб піти вже к спеціалісту та якось налагоджувати своє життя.
Та більшість українців закривають очі на психологічні проблеми. За даними опитування з ініціативи першої леді Олени Зеленської, понад 70% українців відчувають сильну знервованість через війну. По допомогу ж до психологів звертаються одиниці.
До спеціалістів зверталися лише 5% опитуваних, при цьому близько 1% зверталися до психологів чи психотерапевтів на регулярній основі.
Багатьом українцям просто не по кишені приватний психолог. Одна година спілкування з фахівцем у Дніпрі в середньому обходиться в 700 гривень. В обласному департаменті охорони здоров'я радять першочергово звертатися до сімейного лікаря.
Може вислухати її скарги, оцінити стан, а потім уже або надати свої рекомендації, або направити до іншого спеціаліста. В Україні впроваджується нова модель надання послуг психологічного здоров'я, в якій значну роль будуть відігравати саме сімейні лікарі.
Також на Дніпропетровщині діє телефон довіри. Там ви можете отримати невідкладну психологічну допомогу. Номери зараз на ваших екранах. А ще є онлайн-платформа безкоштовної психологічної допомоги «Розкажи мені». Заявку можна залишити на сайті tellme.com.ua. Владислав Авдієнко, Станіслав Сторожук, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
11 канал із перших днів війни працює 24 на 7. Але зараз через терористичні атаки на об'єкти критичної інфраструктури ми можемо випасти з ефіру через причини, які від нас не залежать. Для того, щоб не втратити головне джерело інформації у Дніпрі та області, радимо шукати 11 канал у соцмережах. 11 канал є на Facebook, 11 канал є в Телеграмі, 11 канал є на Ютубі. QR-код зараз на ваших екранах. Нас також можна знайти на медіаплатформах Megogo, Світ ТВ та Київстар ТВ. Тримаємося та тримаємо зв'язок. І наразі це всі новини. Більше розкажемо вже у наступних випусках. Побачимось.